У Лондонському музеї архітектури відкрилася щорічна виставка пряникових будиночків. Дизайнери кинули виклик гравітації, створивши будинки з пряників, глазурі та інших елементів. Водночас особливою стала тема виставки – перероблення. Учасники спробували втілити ідею повторного використання будівель.
So we wanted to create, inspire people, and show them how we can reuse existing buildings and also sometimes much loved buildings which are kind of iconic for the landscape.
Ми хотіли надихнути людей і показати їм, як можна повторно використовувати наявні будівлі, а також іноді улюблені будівлі, які стають визначними для ландшафту.
Усі експонати повторюють знамениті будівлі Лондона. Серед них радіотелевізійна вежа BT Tower, Королівський оперний театр і будівля Гринвіцького університету. Старший інженер-механік Арті Патель розповіла, як цукрові конструкції тримаються разом.
So we've got very structurally sound icing holding the whole thing together, and it's pretty robust.
Маємо дуже міцну глазур, яка утримує все разом. І сам пряник теж дуже міцний.
And the gingerbread itself is structurally sound as well.
Він не дуже приємний на смак, зате простоїть цілий місяць.
It doesn't taste very nice, but it stays up for a whole month. So. <laughs>
Ще один архітектор пряникового міста підтвердив, що вироби після виставки з'їсти буде дуже складно.
Це суперміцний імбирний пряник, тож він не те, щоб не дуже смачний, але я пробував його їсти, його дуже важко відкусити.
Виставка працюватиме до 29 грудня.